І знову втрата, і знову крик, і знову сльози, і розпач у маминих глазах. Не стало Володимира, це військовий хлопець, вісімнадцятого травня він відсвяткував свої двадцять дев'ять років. У вівторок він приїхав на декілька днів на ротацію в Kyiv, після чого поїхав знову в Слов'янськ. Останнє його повідомлення було: я уїхав туди, куди і боявся. Тобто він говорив, що, можливо, дасть Бог, туди знову нас не повернуть, а все-таки зроблять заміну, але не зробили. І, ви знаєте, те, що їхати ще ось зараз на днях на похорони до мами, це ж під саму границю Білорусі, Чернігівську область. Там мама похилого вже такого віку. Це все чуть, ці всі сльози і крик, і це я за це взагалі мовчу. Це кожен раз, коли я їжджу на похорон, коли мене десь запрошують на військових, це... Ну, що там казати, ви самі все знаєте. Але знаєте, що в цій ситуації саме ми з вами колись його вдягнули. І, як кажуть, не пройшли мимо його прохання, хоча йому було важко і знайти мене, дозвонитись, достукатись, дописатися, тому що, самі знаєте, коли я один, а людей пишуть тисячі. Але тим не менше, я до вас звернувся, попросив, і ми повністю його вдягнули. Це було десь рік назад. Що ще раз говорить про те, що якби я не вичитував повідомлення ваші, не реагував на гарячу лінію, не садовив би людей на вичитку повідомлень, меседжів, коментарів у телеграм-каналі, в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуках. І сьогодні б мені б, отак би хтось би на похоронах сказав би, що а він просив, а він шукав, а він надіявся, а ти не допоміг. От таких речей я боюся найбільше. Тому, в першу чергу, завдячуючи вам, я можу, як кажуть, з чистою совістю їхати на прощання з цією людиною, знаючи, що коли ця людина до мене звернулася, все, що ми могли з вами, ми зробили. Але не врятували. І чим більше таких хлопців гине, тим більша ціна цієї перемоги. Я кажу перемоги, а не перемир'я. Я не знаю, чому нас вже готують до переговорів, до перемир'я. І той план переговорів перемир'я – це жахливий план, якщо це дійсно так. Там ми маємо все віддати. Майже. А нам з барського плеча розрішать не гавкать ще вдобавок. Це, це здача інтересів держави, це я навіть про цей план балакати не хочу. Я просто кажу про те, що ми не маємо права морального з вами дозволити якісь шайки-лейки, да хто б це не був, власть, не власть, е, Петі, Вови, Юлі, Олешки, там, похер хто, ті, ті, хто зараз при власті хоче вдержатися, чи ті, хто хоче повернутися до влади, чи ті, хто хочуть добратися до влади. Ми не маємо права морального з вами не пробачити, не забути, не проковтнути, не промовчати. Тоді, коли стоятиме питання рубо. За що померли хлопці? За мир чи за перемогу? Це моя особиста думка. Всім, хто мені допомагає, всім, хто мене чує, всім, хто не ігнорує, не проходить мимо. Я вдячний чергове, як зараз показала ситуація. Ніколи не знаєш. Це вже не одна така людина, яка загинула, але мимо якої прохання, мимо прохання якої я не пройшов мимо, і ви теж. Тому ви допомагаєте мені хоч спокійніше себе відчувати в таких ситуаціях. Тому що ну, кожна втрата для мене це теж, я ж не черствий, не камінний якийсь чоловік. Тоже хожу тепер весь вечір. Місця собі не нахожу. Тим паче, що хлопець був дуже позитивний, дуже а, патріотичний і один у мами з батьком. І ще попереду ці похорони, ця поїздка, це, це не приди Господи. Тому якось так. Все, дякую, вибачте за такий, може, спіч длинний, але просто що накипіло, то я вам сказав. Всім мирного неба. І швидкої нам вже перемоги. Якщо вірити всьому тому, що я знаю, то осінню здвиг з мертвої точки буде дуже великий і не на користь ні рашистів, ні внутрішніх гнид. Дай Бог, щоб так і було.